І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, Створителю людського роду, Подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови ці меморіальні знаки у пам'ять загиблих воїнів, героїв, захисників нашого народу, Олександра, воїна Олександра, воїна Євгена та воїна Сергія, щоб вони, оздоблені силою Твого небесного заступництва, були для усіх, хто буде проходити, навчати і навчатися тут, корисними для спасіння, впевненістю в майбутньому, заступництвом і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашому, бо Ти є освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благословляється і освячується окропленням водою свяченою меморіальні знаки в пам'ять загиблих воїнів, воїна Олександра, воїна Олександра, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В пам'ять загиблих воїнів, воїна Євгенія і воїна Сергія, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ загиблих воїнів Сергія, Євгена, Олександра, Олександра, що їх ми тут сьогодні згадуємо, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь оселив їх душі там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої і Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння загиблих воїнів, що своє життя за православну віру, за свободу, наш народ і нашу державу на полі бою мужньо поклали, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, Молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих душі загиблих воїнів Євгена, Олександра, Сергія, Олександра в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, загиблим воїнам Сергію, Олександру, Олександру, Євгену, і створи їм вічную пам'ять. Вічная память, вічная память, вічная память. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Бог бачить зібрання наше, Бог чує наші слова. І сама й присутність священника свідчить перед усіма, що Бог з нами. Бог за нас, Бог нас не покине. І всяке випробування, яке б важке воно не було, воно все одно повернеться нам на користь і на спасіння. Отже, ми віримо в Україну, в Збройні Сили України, віримо в Бога. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.